Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. В минулій серії ми щось там робили, сюди зайшли були. Оце мистецтво, сила зображення. Ну і поставили, відкрили секретне досягнення. Ну, десь там внизу. Коротше, ми дуже швидко сингулярність, менше за 6 хвилин дійшли до сингулярності. І що, починаємо, продовжуємо. Горила, артефакт. Відкриває вузол горили, еволюційні риси в первинній симуляції. Розблокувати. Наступне збільшення горила. Добре. Це скам. Доступне, але й недоступне. Бо 636 дидактильйонів. Я не знаю, я не знаю ці скорочення, просто навмання говорю. Назад пішли тоді. Ту-ту-ру-ту-ту. Композиції 5 штучок зібрати. Будемо виконувати завдання. Завдання в нас не заскамлять. Є. Логіти далі збирати. Зібрати відродження. Але спершу ось це. Греція та Рим. Грецькі вази з червоними фігурами, що продавалися по всьому Середземномор'ю, зображували ідеалізованих богів і героїв, іноді вони містили підписи своїх авторів, а отже започаткували найстарішу в історії форму брендингу. Ту-ту-ту-ту-ту. Не знаю, пропустити. Що мені воно? 74 тисячі в секунду. Це файно. О, точно ці клацальники. Щоб не клацати самому. Вмикаємо їх і нехай працюють. Або 200 мільйонів треба назбирати. Буде максимум. 160 тисяч. Ну, давай. Буде мільйон в секунду з ними. 30 секунд. 30 мільйонів назбереться. Ну окей. Х4.
Бо я манав. Не буде довго, якщо не це не прискорювати. Дуже-дуже довго буде. Церква, як король, найбагатша установа Європи, також була провідним покровителем мистецтва, і вона потребувала шедеврів для заповнення своїх грандіозних соборів. Від Леонардо до Рафаеля багато з найталановитіших художників Європи працювали під керівництвом церкви. І Мікеланджело, всі вони розписували церкву, це правда. Так воно і є. Далі епоха відродження, аж 3 штучки треба зібрати. Ну, я на чи 28, що це таке, не знаю. Як їх збирати. Збирайте ці штуки науки, відкривачі генератори, дослідницькі вузли та квантові заряди, щоб піднятися до таблиці лідерів. Підріжки до топ-500. Є 553. Відродження. Італійські майстри, як от Рафаель, знайшли натхнення в ідеалізованій якості греко-римського мистецтва. Водночас використання ними перспективи та тіні дозволило їм зобразити глибину в плоских картинах інакше. Знання розблоковано. Відродження. О, Мона Ліза. Hello. Народне мистецтво. Ясно. Романтизм. Тут уже мільярди. Що так дорого? Перша проєкція. Ремісники, меценати. Романтизм. Що ж воно все таке дороге? О, якраз ще два. Відкрито. Ефекти дзеркало реальності. Збільшити всі швидкості моделювання на плюс 1%. Живопис відображає прагнення та істинну суть художників і культури, які їх створюють. Меценати. Оскільки купці та банкіри збагачувалися завдяки світовій торгівлі, церква втратила свою майже монополію на мистецтво. Багата знать і приватні мешканці хотіли, щоб їхні портрети збереглися на полотні і з готовністю платити за це.
Ремісники. У епоху середньовіччя та відродження художники розглядалися скоріше як майстри, ніж творці. Вони виконували свою роботу на замовлення, часто в організованих майстернях, утілюючи бачення кожного, хто оплатив твір. Перша проєкція. Камера обскура. Це темна кімната або коробка, освітлена лише невеликим отвором або склом на одній стінці. Ця конфігурація дозволяє проєктувати зображення за межами простору на стіні всередині. До 16 століття вона використовувалася як допоміжний засіб для малювання. Схожа штука нам ми виготовляли на фізику, згадалося. Оце згадалося. Коротше, тільки брали коробку від соку, любу прямокутну цю. З одного боку вирізали отвір невеличкий, а з іншого отвір, на який клали пергамент. О! І типу тінь була така перевернута і зменшена. Це коли вивчали лінзи. Таке було. Щось таке згадалося мені. Дивлюся я на це, що тут треба ще зібрати фотографії, то згадалося Life is Strange. Там теж, ну, в принципі, вже то фотографії — це мистецтво вивчалося як. Ну, от і тут зато воно теж з зображенням. Опа, я в топ-500 війшов. Єбой. Ще 403, щоб досягти топ-250. Так, тут якась зірка, тут якась ще потужніша зірка. Ага, це за ці, це чи паралельно в ті додають. Ага, прикольно. Окей, це не різні ці. Ідентифікатор підрозділу 82 був 200 з чим-то, не знаю, що то залежить. Ура! Романтизм. Породження початку 1800-х років романтизм підкреслював індивідуальність, часто ізольовану від суспільства. Представники романтизму викликали захоплення і подив своїми творами мистецтва, використовуючи драматичні пейзажі та зображуючи глибокі емоційні стани. Мабуть, після реалізму буде модернізм.
А тут фотографії. Або тут. Якщо... А, проєкція, та, це тут фотографія буде. Добре, пішли тоді, що? В первинний загляну. О, нарешті, ундесіліони. Або ундекіліони. Дуодекіліони. Типу уно, dos, tres, quattro. Точно. Х2, нехай буде Х2. Хоче Х2, то не буде Х2. Китовий вус. У вусатих китів у роті замість зубів є пластини для фільтрації. Ці гребінчасті структури дозволяють китам набирати воду у свій відкритий рот, а потім фільтрувати криля, креветок та іншу дрібну здобич, коли вони виштовхують воду, залишаючи їх як їжу для кита. О, кит. Інтелект дельфіна. Зубний бивень. Уже будуть серії більше такі збірні. Ну тут зробимо так. Під тиском. Скелети китів більш гнучкі, ніж у більшості інших тварин. Їхні грудні клітки складаються, що дозволяє їм витримувати високий тиск води у глибинах океану. Ну, давайте пішли. Мезозойську по одному. Там по одному, там будемо підтягувати тако. А що є вихід? Точніше, вибір. Немає. Максимум. Ну, максимум розумно ні. О, плезіозаври є. Водяні. Створено життя плезіозавр. На нього кажуть лохнеське чудовисько. Скоріше за все, типу, ходить легенда, що це саме є лохнеське чудовисько. Я коли побачив в дитинстві, читав книгу про динозаврів, побачив такий, це ж лохнеське чудовисько. Ну точно, по опису прям воно. Цікаво, чи дійсно міг вижити динозавр? Ну вони ж не безсмертні. Скільки триває життя такого динозавра?
Цікаво. Добре. Плезіозавр. Плезіозаври були великими водними тваринами з широким плоским тілом, довгою шиєю і хвостом, і чотирма міцними ластами. Вони були одними з перших скам'янілих рептилій, ідентифікованих людьми, і були виявлені на початку 1800-х років. Ну, тепер не дивно чому. Чи ж здавна одні з перших, тому і на них і говорили, що це лохнеське чудовисько у виді скелет такий, о, давай створимо легенду. Ну, це так моя думка. Анкілозавра збирати або стегозавра. Еть, вперся. Дзьоб. Палеонтологи вважають, що стегозавр, ймовірно, пасся на низинних кущах і листі через відсутність передніх зубів. Це вказує на те, що стегозавр міг мати дзьоб, схожий на птаха. Дзьобата холєра. Давай анкіло. Да. І тут не фортануло. Не повезло, не фортануло. Так. Це 200 чи 100. У мене скільки? 700. Давайте краще цих покращимо. Опа. Мутаген, архозавр. Опа, крила. Оптимізує птерозавр. Сюди. Крила. Птерозаври були першими, хто розвинув цей тип кінцівок, які генерують тягу та підйом під час руху в повітрі. Їхні шкірясті крила ближчі до крила кажанів, ніж пір'я сучасних птахів і пізніших динозаврів. Все, пішов робити. Пішов на роботу. Так, водянки є. Ясно. Цей вулкан. Навіть по одному не дай. Або орнітехію, або їх. Давай орнітехію. Є. Все, шух. Тепер як цього. Правда, немає цех, але байдуже.
Так, сотня. Десь є сотня. Ну, давай. Тих. Дивимося. 3000. 7000. Подвоїв. Ну так. Логічно. Так, це доступне. І наноботики. Мабуть. От тут їх використаємо ще ходів. О, поки не було. Скільки заробили. Давайте ще подвоїмо. Реалізм. Якщо романтики ідеалізували антигероїв та нонконформістів, реалісти 19 століття зображували повсякденні труднощі життя простих людей. Вони проклали шлях до подальших художніх досліджень соціальних і політичних тем. Де фотографія? Фотографія. Покривши папір солями срібла та піддавши його впливу денного світла через об'єктив, Жозеф Нєпс створив перші фотографії. Ці зображення зникнуть, коли їх дістануть зовні, і знадобляться десятиліття, щоб досягти постійних знімків. Нормально. Знання розблоковано. Фотографія. Ту-ту-ту. Імпресіонізм. Наприкінці 1860-х років художники залишили студію, щоб малювати на місцевості, використовуючи короткі, швидкі мазки та яскраві кольори, щоб подати реальність у казковому образі. Картина Моне «Враження схід сонця» мала ненавмисний натяк на рух. Як це ненавмисний натяк? Звучить дивно. Так. Постімпресіонізм, а потім вже модернізм. Пам'ять як об'єктив. Треба ще фотографії. Ну окей, ще зайдемо сюди і завершимо. Море спокою. Ну, давай подвоїмо. Місію виконано. Роуз 154. Опа, нове відкриття. Екліптика. Зоряний пилклік.
Нащо воно мені? Місія. Ну, окей, це треба було на початку, давайте це далі. Так, підвищити місяць. Місяць, купити. Купити максимум, купити ранг. Чому інших немає купити ранг? Бо щось подібне. Ну окей. Автоматизувати та пришвидшити. Так, а де ця екліптика? Ага, ось. Екліптика. Екліптика – це площина навколо Сонця, яка утворює форму плоского диска. Майже всі основні тіла сонячної системи обертаються навколо Сонця на цій площині. Це залишки протоплазматичного диска, з якого утворилося Сонце, планети та інші небесні тіла. Це файно. Опа. Небесне тіло виявлено. Пояс астероїдів. Файно. Підвищення Венери, Земля. Що це? Блакитний океан. Ще цього не було. Щось новеньке. Чи було? Не було, здається. Блакитний океан. Близько 70% поверхні Землі вкрито водою. Солоні океани містять 96% води на Землі. Решту становить прісна вода. Вчені вважають, що життя не могло виникнути тут без цієї великої кількості води. H2. Підвищення пояса, підвищення Венера. Так, де Венера? Всьо. Так, це є. Підвищення пояс астероїдів. Нове відкриття. Тип вуглецю. Відкрито. Небесне тіло виявлено. Церера.
Підвищення Марсу Церера це. А, ну зараз прочитаємо, що це. Церера. Відкрита в 1801 році Церера стала першим астероїдом, ідентифікованим людьми. Сьогодні це найменша визнана карликова планета та найбільший об'єкт у поясі астероїдів. Ну, все ж таки, це карликова планета. Тип вуглецю. Астероїди типу С є найпоширенішим типом астероїдів. Темні на вигляд, вони складаються переважно з гірських порід і мінералів з високим вмістом вуглецю. Переавтоматизував цих. Підвищення Марсу. Тут якось все пішло легше. Ще щось відкрити. Ага, ясно. DH Таурії. Куби Дарвініуму. Сонячні спалахи. Оце треба ще зробити буде. Ще раз Марс підвищити не можна. Підвищити Цереру. Не можна. І наклікати 2 мільярди треба. Окей. До речі, тут досягнення ж є. Зоряне світло, яскрава зоря. Багато стародавніх людей вважали Венеру зіркою, а не планетою через її яскравість. Греки навіть вважали, що це дві різні зірки – Фосфор, що віщує світанок, і Геспер – вечірня зоря. Окей. Так, що тут можна? Давайте сонце покращимо. Виплата, а не швидкість. Це швидкість збільшується. Ясненько. Ну, 2 мільярди наклацати це якийсь cool story був. Хіба що ще буде потім більше якось підвищення. Нове відкриття. Сфероїд. Автоматизувати Церера. О, це файно. Так ще можна жити. Сфероїд. Церера – єдиний об'єкт у поясі астероїдів, округлений під дією власної сили тяжіння, тоді як інші астероїди грудкуваті. Це пояснює, чому спочатку вважалося, що це планета. Його перекласифікували як астероїд, а пізніше як карликову планету, оскільки він не домінує на своїй орбіті.
Ура, вона тепер буде. Ну, вона все одно дуже довго продукує щось. О! От уже по мільйон за клік, оце вже щось можна з цим, як то кажуть, жити. Меркурій. О, виплата X243. Не кисло. Ну, Меркурій дрібна газета. Коротше, ще зайдемо сюди. Давайте подвоїмо. Дарвініо вже. Так, добре. Пам'ять як об'єкт. У 1839 році Ньєпс скоротив час експозиції з мінімальних 8 годин до кількох секунд. Це призвело до винаходу негативу, що дозволив фотографам робити кілька відбитків своїх фотографій. Ну так, 8 годин це жорстко. Обман золу, квадрильйони. Ви що, я ж дар мови втратив нормальний. Постімпресіонізм. Оскільки імпресіонізм став частиною впливових кіл суспільства, пізніше художники, наприклад Ван Гог, спиралися на його інновації, зберігаючи яскраві кольори, але зосереджувалися на самовираженні та більш абстрактних техніках і стилях. Модернізм. Так. Ринь. Ано максимум. 24 мільярди в секунду, тут 40 трильйонів. Це буде довго. Але давайте зробимо. Ще тут мільярди. Клікаємо. Поки це клікається, зайдемо сюди. Тільки один рівень дав. Це таке, не знаю. Не знаю, що це за штучка. Це на 74% прийшли. 6, 2%. Ну, коротше. Таке воно. Та, в принципі, що. Можна на цьому завершувати. Краще вже не буде, як то кажуть. Добре, на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити ваші вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.